І впродовж теми боксу у Самборі завершився відкритий кубок. На рингу позмагалися діти віком від восьми до чотирнадцяти років із Тернопільської, Івано-Франківської, Рівненської, Хмельницької та Львівської областей. Зі Львова поїхали побоксувати спортсмени клубу «LEMBERG». Чи вдалося їм здобути нагороди? Дивіться далі. Львівський спортивний клуб «LEMBERG» делегував чотирьох своїх бійців. Для декого це були чи не перші змагання. Олег Вітик активно виступає у різних турнірах змішаних єдиноборств. Є переможцем і призером з кікбоксингу, козацького двобою. Також пробує свої сили і в боксі. У Самборі на турнірі виборов перше місце.
Суперник був, як в нього було п'ятнадцять поєдинків, він був старший за мене. Я перший раунд як почав, я перше дивився, який він на здатність, що він може, і, і в другому раунді я закінчив його технічним нокаутом. На змаганнях я поїхав в хорошій формі, мене підготував мій тренер тато, і, до речі, у нього було день народження, і, і хочу ще його привітати.
Тренер Олега зізнається, у суперники йому дістався старший і досвідченіший боксер, але, обравши правильну тактику, перемогли достроково.
В першому раунді Олег, я йому говорила, такі більш, щоб він свого суперника розгадав, глянути, як суперник працює, бо суперник старший. В другому раунді Олег вийшов, побачив, що суперник його може, і закінчив технічним нокаутом в другому раунді.
Нікіта Самсонов виборов срібну нагороду, хоча хлопець каже, що бій не програв, але руку підняли не йому.
Я був у Самборі, я готувався до тих змагань. Я під, під час бою я відчував, що перемагаю, але так сталося, що підняли руку е, бойця Самбора. Але це не привід, щоб здаватися, я буду тренуватися і тренуватися, щоб наступний раз показати кращий результат.
Другим став Кухт, Самсонов Нікіта, з чим я не погоджуюся, бо хлопчина старався, показав досить себе добре, але судді вирішили віддати перемогу рідним стінам хлопцю Самбора.
Ще одним переможцем всеукраїнського турніру у Самборі з боксу став Данило Кухта. Переміг одноголосним рішенням суддів.
Тактика в мене була чекати, поки противник нападе першим, і робити, ну, коли він почне на тебе нападати, то зразу робити відтяжку і його бити. А суперник в мене був із Трускавця. Виграти мені допомогли хороші тренування та воля до перемоги.
Для Олексія Підлужного змагання у Самборі були першими у його кар'єрі. Хлопець лише набирається досвіду і бойової практики.
Підлужний Олексій, в нього перший поєдинок взагалі по боксі, в нього був досвідчений суперник. І я його зняла в другому раунді, бо все-таки суперник, коли має досвід, то продовжити я не бачила потреби в дальший поєдинок.
Загалом участь у всеукраїнському турнірі з боксу для львівських хлопців була дуже корисною у плані фізичної, тактичної та психологічної підготовки.